Доброго дня, шановні українські аграрії. Ну що, ми на ячмені нашому. Чесно, сорт не пам'ятаю, тому що 3 роки назад купляли. Ну, точно знаю, що лімагрейновський. Це ярий ячмінь, посіяний для тваринництва, тому що тваринництва у нас дуже багато. Кожному бажаю такого щастя. <laughs> Але це сарказм, ви розумієте. Ну, ми що на ячмені, колеги? Я не люблю цю культуру по одній причині, тому що в неї є гельмінтоспоріозні плямистості. Це геморой, геморой по захисту, тому що генерики не працюють. Як би там хто що вам не розповідав, колеги. У мене майже 98% генеричні препарати, але з гельмінтоспоріозною плямистостю вони не борються. От в чому проблема. Так що є проблема, і цю проблему ми можемо вирішити тільки, наприклад, я вирішую за допомогою авіатора. Це не реклама, але це констатація факту того, що ячмінь тоді буде стояти у вас отакий чистий. Бачите? Чистий, чистисенький. Я даю два рази по 0,4, ніякого секрету тут немає. Обов'язково інсектицид у кожне внесення. У мене інсектициди по злаках обов'язково кожне внесення в мене є інсектицид. Тобто, знаєте, як кажуть, препарат божественний, ціна безбожна. Тобто авіатор класний препарат, ну курва, такий дорогий, що просто капець. І вже скільки років, розумієте, компанії-оригінатори, вони розуміють, що захиститись ви не зможете такими генеричними, в повній мірі я маю на увазі, то вони ціну не знижують, тільки підвищують, щороку підвищують і підвищують. Тобто ціна дуже кусюча і вона дуже багато з'їдає її біди. А справа в тому, що ціна на ячмінь ніяка. Побачимо, що в цьому році, але я сумніваюся, що там якісь проривні ціни виникнуть. А препарат десь на гектар коштує не менше там 1800, під 2000 гривень тільки один фунгіцид сраний коштує. Ви розумієте, що він забирає багато їбіди. Це тільки один фунгіцид, але без нього, наприклад, я не справляюся. Можливо, ви там користуєтесь іншим препаратом, я пробував різні препарати, але біксафен тримає. Біксафен тримає, і тут нічого ти не зробиш. Так що, якщо ви хочете ячмінь і гарантовано мати чистий ячмінь, тому що гельмінтоспоріозні плямистості, бурі, там, сітчаті, вони просто його згорає листова поверхня, і там вже ніякого колосу, ні черта немає. Так що така ситуація. Я рекомендую тільки те, чим сам користуюсь. Я не буду вам рекомендувати те, щоб аби продати. Тому що InterAgroLab, він будується на партнерських відносинах, де ми з вами, аграрії, які займаються виробництвом, ніхто не хоче нікого надурити, тому що ми розуміємо, що це в будь-якому господарстві невдалий рік, він може бути просто тупо останній. Так що успіхів вам, тримаємося, чекаємо на переможні звістки від ЗСУ. Так що успіхів вам, слава ЗСУ!